Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг же його став білий, немов світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ними. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зроблю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він ще говорив, але тут ясна хмара отінила їх, і ось з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Слухайте його». Почувши це, учні попадали до лиць і дуже злякались. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Шлях до преображення у Христі веде через повільне сходження не стільки до вершин досконалості, скільки до глибин пізнання власної самотності та порожнечі. І тільки за цим видно лик щастя. Це вершина нещадності в любові, це вершина, яка є прірвою, безоднею. Сам Бог не пощадив свого Сина. І хоча Голгофа – це гора, в серці Ісуса була долина темряви і покинутості. Як Авраам, <clears throat> піднімаючись крок за кроком, по схилу гори Морія спускався в покинутість, безодню свого серця. Вершиною його преображення було водночас і духовне занедбання. Для Бога і для Авраама вершина любові означала безодню втрати <clears throat> найулюбленішої людини – сина. Це була духовна мандрівка, в яку Ісус взяв апостолів. Він візьме і тебе, якщо тільки ти хочеш бути так само близьким, як Йоанн, Яків і Петро. Він не брав кожного так високо і так глибоко одночасно. Ісус був захоплюючою людиною.
Сеорсум солос, тобто Він привів кожного наодинці в ту самотність, за якою є тільки повнота присутності. Посудина повинна бути порожньою, щоб наповнитися. Серце має бути самотнім і покинутим, щоб його засліпило Боже обличчя. На аудієнцію до правителя в залі королівського палацу входить один. Подорож з Ісусом для кожного з цих трьох стала духовним вихованням. Вони спочатку пізнали свою порожнечу і самотність, щоб відкрити повноту серця Отця, вдивляючись в обличчя свого вчителя. Той, хто не пізнав своєї порожнечі й самотності, не може допомогти іншим пройти той самий шлях до Бога. У цій таємниці полягає не лише сенс безшлюбності, але й сенс покинутості, яку переживає той, кого покинув коханий, сенс вдівства, сенс бути відкинутими іншими, сенс і цінність будь-якого сирітства. Порожнеча – це перший крок до наповненості. Як багато хто з нас каже, я відчуваю себе порожнім, нікому не потрібним і ні до чого не придатним. Через таке переживання люди стають на два шляхи. Хтось в залежність від їжі, алкоголю, інтернету, сексу, роботи, або ж на шлях дедалі глибшого сходження до відкриття Божого батьківства. Поки ми шукаємо щастя у зовнішньому світі, а не на шляху крізь власну темряву до світла Божого обличчя, ми перебуваємо в зоні ризику потрапляння в залежність. Нас охоплює бажання чогось більш захоплюючого, ніж те, що приносить це життя. Але коли ми здобуваємо це, то потрапляємо в пастку і поневолюємося. Виникає розгубленість і ще більший відчай, тому що крім Божого лиця жодне інше обличчя не пропонує насичення. Можливо, ви робите постійні спроби обдурити свою порожнечу чимось або кимось, відчуваючи від цього ще більший сором. Кожні десять хвилин телевізор в рекламних роликах розповідає нам, що повнота щастя ось вона, наповнена грошовими купюрами. Тим часом ніщо і ніхто інший не заповнить нашу порожнечу, окрім подорожі через вашу порожнечу до повноти Божества в Ісусі. Преображення відбулося для того, щоб ми сповнилися славою прийдешнього світу. Не дивно, що Ісус доклав великих зусиль, щоб прив'язати учнів до себе. Узи любові нерозривні, вони сильніші за смерть.
Колись я читав таку байку про індійського батька, який під час розливу річки Нарбада прив'язав своїх дітей мотузкою до зап'ясть рук і кинувся за течією. Коли він переплив річку, то наказав своїм дітям також дістатися до берега. Він тягнув їх за мотузку, хоча вони занурювалися у воду і мало не поринали в течію, втрачаючи надію, що своїми кволими рученятами зможуть подолати силу стихії. Однак сила батька і прив'язаність дітей до мотузки дозволили йому врятувати їх усіх. Думаю, що подібним чином Ісус прив'язує нас до себе, а себе до нас, щоб витягнути нас до неба через бурхливі повороти долі, які, немов повінь, затоплюють нас і несуть, загрожуючи впустити на дно буття. Ось чому Ісус був зі своїми учнями на землі, щоб вони були з Ним на небі. Преображення відкриває цю волю, щоб піднести людину вище, ніж найвище, до світу прийдешнього. Небо – це наше майбутнє, наша мета. Землі людині недостатньо. Ісус хоче, щоб кожна людина була втягнена в Його царство. Саме тому Він повів їх на гору, кожного окремо, і там відкрив їм правду про прийдешній світ. Він, він притягнув їх до неба. Преображення нагадує нам про найважливіше питання людини. Для чого ми живемо? Лише для того, щоб осягнути щастя в Бозі. Людина створена для того, щоб бути щасливою в Бозі і насолоджуватися Його славою. Місце, де це можливо, це світ прийдешній. А шлях – це і є цей світ. Світ, який має змінитись. Спочатку Бог залишив знаки і сліди, якими ми повинні були йти до світу прийдешнього, заповіді. Ми знищили їх брудом беззаконня і потопом брехні. Залишилася лише пуповина Його любові. Цей світ позначений не лише Божими слідами, заповідями, але й знаками Його щастя. Бог створив їх, щоб нагадувати нам про щастя цього світу. Ми ж зробили їх метою нашого життя. І це зробило нас найнещаснішими. Ми вчинили, як людина, яка має фотографію коханої людини і живе нею, забуваючи шукати цю людину. Однак фотографія не замінить її, а лише поглибить тугу до рівня відчаю. Так буває з нами, бо ми ганяємося за задоволеннями, як за фотографіями, і забуваємо про щастя, яке заховане в особі Ісуса.
Ми ганяємося за речами, які мали б повернути наше серце до Бога. Ми зробили Його своїми божествами і тому страждаємо. Мета цього світу – бути дорогою, шляхом для кожної людини. Це коротке земне життя, це шлях до нього. На цьому шляху ми маємо одне завдання – зв'язати себе з Богом через Його Сина Ісуса Христа так, щоб наші узи, як шнури, міцно притягували нас до прийдешнього світу.